Після відходу від Авдіївки, якою є ситуація на цій ділянці фронту? Ми знаємо, що ворог активно намагається тиснути на різних ділянках і на півдні нашої країни, Харківський напрям, так само Авдіївський напрям, він не полишає спроб закріпитися і далі просуватися. Як ви оцінюєте, що зараз відбувається на гарячих ділянках фронту?
У стратегічному сенсі для противника по східному плацдармі нічого не міняється і не зміниться. В них є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, плюс сюди треба обов'язково включати Куп'янськ-Вузловий. Чому це велика залізнична станція? Нагадаю, що 90% всіх припасів, котрі заводяться в зону окупації, завозяться саме залізницею. Путіну до моменту самоперепризначення на посту президента Російської Федерації потрібні хоч якісь позитивні результати, і в їхньому розумінні рапортувати, що, от, мовляв, ці дві республіки чи області, як вони так вони називають, вони повернули у склад Російської Федерації, так як вони кажуть, визволили. Це насправді дуже важливо. І я хочу загострити, що для тиранії ритуал дуже сильно важить. Дуже сильно важить. Там є деякі різночитання, що, от, мовляв, всі все рівно прийдуть на вибори, проголосують. Так, це точно, але є величезна різниця, чи проголосують 50 плюс відсотків, чи проголосують об'єктивних, наголошую, 80 плюс відсотків. Чим вищий коефіцієнт визнання і любові тирана, тим йому легше боротися всередині, те, що називається між вежами Кремля. Саме тому вони тиснуть і будуть тиснути. Чи вдасться, даруйте, не знаю, чи треба докладати максимум зусиль, щоб зірвати до моменту голосування саме такий підхід, це однозначно так.
Чи можемо оцінювати, як може змінитися стратегічний задум або напрямки натиску ворога після 17 березня, після того умовного часу, до якого вони мають відрапортувати про якісь здобутки на фронті? Що може змінитися? Погода може вплинути, чи, можливо, їхня логістична або людська ресурсна база?
У стратегічному сенсі змін не буде. Війна набрала тих образів, яких вона набрала. Ми в умовному 1915 чи 1917 роках Першої світової війни, так звана окопна війна. Але є, направда, один дуже системний і глибокий ризик після того, як Путін сам себе легітимізує у першу чергу в очах власних еліт і у першу чергу в очах власного народу. Вони можуть розпрацювати концепцію «Вставай, страна огромная». І це, направду, дуже небезпечно, бо, на превеличезний жаль, потенціал мобілізаційних у них складає від 1,5 до 3 мільйонів людей. А є деякі експерти, я, до речі, дуже до них дослухаються, котрі стверджують, що всі 7. Пам'ятаємо, що Російська Федерація завжди мала призовну компоненту у своєму війську, тобто переважна, та не то, що переважна, а вся ця маса люду уміє користуватися автоматом Калашникова, а попередня імперія наштампувала автоматів Калашникова більше, ніж 100 мільйонів, рушниць Мосіна 37 мільйонів, друга зброя Другої світової війни ППШ, ППС 8 мільйонів, найпоширеніший ручний протитанковий Гранатомет РПГ-7 – 9 мільйонів і так далі. Тобто низового стрілецького озброєння в них, направду, дуже багато. Звичайно, немає тих мільйонів на складах, однак сотні тисячі є. І за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що рядовий російський солдат готовий помирати і буде помирати. Показали це і в Бахмуті, бо Бахмут був взятий виключно великими піхотними валами. Тільки один ПВК «Вагнер» задекларував убитими 22 тисячі. Це не беручи до уваги регулярні війська. І по великому рахунку Авдіївку, окрім того, що засипали рекордно великою кількістю важких бомб калібру ФАБ-250, ФАБ-500, але і людські хвилі були колосальні, бували моменти і доби, коли співвідношення сягало 1 до 15 на некористь противника. Отака вона сувора дійсність. Тому небезпека є, і відповідь – це зброя, зброя і ще раз зброя.
Пане Петре, але ви кажете про цю ідеологічну компоненту «ВСТАВАЙ, страна огромная». Що може до цього стати запуском? Та? Ну, легітимізація Путіна російському народу, хотів сказати радянському, не потрібна. Чому саме зараз може це гасло спрацювати? Що може статися, що отой мобілізаційний потенціал Московії може спрацювати тепер?
Тут я би поставив це запитання від протилежного. Чому дотепер цього не робили? Тому що Путіну треба мати всенародну любов. Підкреслюю, це важлива деталь, її не можна нехтувати. Закони психології настільки ж тверді і міцні, як і закони фізики. Тобто зараз розпрацьовувати концепцію «ВСТАВАЙ, страна огромная» може бути електорально невигідно. Це звучить дивно, дуже дивно, бо який там електоральний процес існує як такий, але знову ж таки, любов до тирана, вона важить, дуже сильно важить. А уж зараз, в цю секунду, «ВСТАВАЙ, страна огромная» може підірвати цю любов до тирана. Путіну вкрай важливо правильно себе самоперепризначити. Я не знаю, як краще донести цю думку. А вже після того, як він буде правильно самоперепризначений, буде мати і всенародну любов, і абсолютно підтверджене право фюрерства, тобто першого вожака, тоді їхня пропаганда придумає що завгодно, як завгодно, скільки завгодно, щоб виправдати оце явище, котре називається «ВСТАВАЙ, страна огромная». Сподіваюся, що цього не буде, але мусимо розбирати усі аналітичні конструкції і за принципом в аналізі найвищого і найбільшого зла чи найбільшої небезпеки треба прораховувати найкритичнішу точку, бо тоді можна під неї розробляти механізми і запобіжники.